Сумський державний університет входить до топ двісті найкращих університетів. Успіхи вишу свідчать про те, що вища освіта Сумщини стає престижною і перспективною. З огляду на це навчальний заклад відвідали представники Центру міжнародних проєктів «Євроосвіта», яких дуже вразила інфраструктура, навчальний процес та наукова діяльність класичного закладу.
Деятельность университета, она построена практически по западному образцу. Достаточно серьезное материально-техническое обеспечение университета, что совсем не характерно для украинских университетов.
Шлях до світових вершин у науці університет прокладає через тренди вищої освіти Європи та світу. Запозичення такого досвіду дає можливість підніматися не лише у топ двісті, а й в інших світових рейтингах.
На меня произвел большое впечатление это ваш профилакторий, где, в общем-то, за достаточно маленькую сумму студенты получают и полноценное питание, плюс амбулаторную медицинскую помощь, что не часто бывает. В общем-то, это очень большой социальный проект, с одной стороны. С другой стороны, что мне понравилось еще в университете, это то, что идет диверсификация, что идет усиление как бы деятельности по всем направлениям. ВУЗ не узкоспециализированный, а с каждым годом расширяет свою деятельность, причем не в ущерб уже другим открывшимся факультетам.
Без перебільшення навчальний заклад дає якісну вищу освіту. Це дозволяє йому високо тримати планку не лише у топ двісті, але й входити до першої сороковки найкращих вишів України.
Ваш Сумський державний університет стоїть на дуже правильному шляху. І я впевнений в тому, що це місце, яке наразі посідає ваш університет, це тільки початок славної кар'єри, славного сходження не тільки у рейтингу топ двісті Україна, але і в міжнародних рейтингах. І мені дуже приємно, що команда на чолі з ректором ставить собі дуже амбітну мету – стати університетом світового класу. Є таке англійське прислів'я «Hitch your wagon to a star», тобто прикріпи свого воза до зірки, постав собі дуже високу мету. І тільки так, ставлячи таку високу мету, можна її досягти завдяки організації, синергії всіх зусиль усіх вас.
Отже, навчальний заклад постійно модернізується, запроваджує європейські стандарти, поєднуючи кращі вітчизняні традиції та передовий досвід світової педагогічної практики.